Привіт. Цирк шапито під Вагнера уїхав, попкорн прийшлось викинути. Давайте подивимося, що це було. Що це воно таке було там на Росії? Цирк шапито, запаслись попкорном, а прийшлось викинути. Це закінчилось дуже швидко. Ну, це так було вирішено в родині їхній. Отаке провести, десятка чаш. Ну, королева Пентаклей. Проплачено було, да. Проплачено, заплатили. Ну і тому вони почали діяти, да? Отак активно. А чим все ну, всі маніпуляції, все використали, всі засоби, щоб дзвеніло на весь світ, позвеніло. І це був договорничок, бачите? Договорничок, карта закохані, найвищий аркан від короля жезлів. Договорился вот этот король, который выступал.